Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу розказати про одну свою із, одну із своїх рослинок, це кротон Маммі. Мене дуже часто в інстаграмі питають, як за ним доглядати, чи не хворіє він у мене, і взагалі, чи важка вона в догляді, ця рослина. Це не перший досвід у мене мати таку рослинку. У мене були звичайні кротони, але цього разу я захотіла собі іменно такого, от, щоб він був невеличкий і листочки були у нього трошечки закручені. Ще мені дуже подобається, що бачите, які такі шипи у нього є. От, це сорт Маммі. Чи важкий він у догляді? Ну дивіться, я не можу його так залишити на призволяще. Наприклад, як філодендрон чи інші мої рослинки, які можуть собі зростати, їм поливаєш і не треба заглядати їм в їхні пазухи. Чому? Цей, цю рослинку дуже полюбляють е, е, такі шкідники, як кліщ, от, павутинний, та е, найгірший для мене шкідник – це мучистий червець. Слава Богу, ні одного, ні другого у мене не було, тому що я, по-перше, я цю рослиночку купила дуже малесенькою у е, людей, які колекціонують рослини, такі в себе вдома мають міні-розпліднички, і у них вони ці рослини дуже викохані. От, у них там ні одної на них <laughs> немає, ні, ні шкідничків, нічого. Ну, люди люблять таке. От, я вишукую цих таких людей, таких як я, через Фейсбук є цілі групи, там от вони всі в цих спільнотах спілкуються, і я вже бачу, хто яка, яку має собі репутацію, у тих і людей я купую собі рослинки. Не в епіцентрах, ні в яких садових магазинах я кімнатні рослини собі не купую. Колись я мала собі таку необережність купити, от бачите, в мене на фоні стоїть кавове дерево. От, тут є дві рослинки, я, бачите, їх так от сплела в одну. От чому? Вони були по знижці, і вони стояли, це, знаєте, є в епіцентрах такі полички, де рослинки стоять уже уцінені. От, і стояло там кавове дерево. Я, значить, його побачила, дивлюсь, наче нормально все, думаю, чого б його не взяти. Тим паче, що в одному горщику там було, ну, рослиночок, ну, таких малесеньких, от таких от живців, можливо, десь п'ятнадцять. І я взяла. Перед цим я подивилася, що десь на листочку була така, от, зараз покажу, от в мене спатифілум квітне, і от бачите, такі, якби чуть-чуть пудра. Ну, думаю, ну мало лі, що то може бути. І не звернула на це увагу, а це вже був сигнал.
Зараз це просто пилок опадає на, з квітки, да, на, на цей листочок. А взагалі, якщо ви бачите десь в якихось магазинах і хочете собі купити рослинку, і бачите отакий, щось такий оцей біленький пилочок на, на листочку, це означає, що є шкідник, який називається мучистий червець. Він дуже небезпечний. І, значить, я все-таки принесла його. Цього ж купила це кавове дерево, якби все було добре, потім почали опадати листочки. Я бачу, що шкідник, давай його витравлювати. Довго не буду розказувати, скажу так, я рік боролася, я витравила того червеця, і з п'ятнадцяти я на силу зберігла, от вони такі невеличкі були оці живці, вони тут росли, тільки два, і то без листочків. Ось бачите, вже за три роки воно якби дерево стає деревом. Ну, і тут я ще і формую обрізку, я обрізаю тут, щоб воно не тяглось, бачите, в бок. Я так підрізаю все, і воно собі так пишніше робить. Коли я рятувала цього кавове дерево, да, цю арабіку, я втратила дві рослинки. Маранту і ще там деякі рослини, я вже не пам'ятаю, ну все, загинули ті рослинки. От, і я не зуміла врятувати, але я врятувала кавове дерево. І то на це пішов рік. І на це пішли дуже сильні препарати. Я живу, бачите, в селі, в мене я можу винести рослину і пролити її отам десь на вулиці, бо в хаті я цього не роблю, великими дозами таких, знаєте, препаратів дуже сильних, так як Актара, там, ну і все. Тому я раджу, коли ви купуєте рослинки в садових магазинах і бачите їх, звертайте увагу на все. Тому що отакі, знаєте, незначні е, якісь, наприклад, моменти можуть просто в собі приховувати щось таке небезпечне. Ну що, повертаємося до нашого кротона. Кротон в мене вже років два, вже він так гарненько зростає, як собі повільно росте. От він в великих кімнатах, то він <laughs> трошки губиться, ну а якщо десь так маленька кімната, мати таку невеличку рослину, не обов'язково, щоб вона гнала до стелі. От. Заглядую я до нього, ніяких не допускаю переливів. От, за цим дуже треба слідкувати, тому що коренева ніжна і одразу обсипеться листя. От. І, звісно ж, у мене, я ж ще раз вам зазначу, що я живу в селі, до мене залітають мухи. От, і перед сезоном, або вже, ну, наприклад, під кінець сезону, ось уже вересень, я вже буду використовувати профілактику. Я просто купую для рослин засоби від шкідників і просто ними проходжуся по всім, не дивлячись, є, нема шкідника профілактики, тому що мушки, вони на своїх лапках розносять як мінімум тлю. Ну і все інше, тому що запобігти, ось бачите, в кадр попадає муха, <laughs> нічого не можу зробити. От, малі діти в хаті інколи ці двері туди-сюди відкриваються. Тому ці маленькі комашки, Мушки, павучки можуть нам принести великі проблеми. Тому всім дякую за увагу. До наступної зустрічі.